Сьогодні рідне село Вижній Березів, Косівщина, Україна, прощаються з вірним сином, патріотом рідної землі Дмитром Малковичем. Він був активним учасником Революції Гідності. З першого до останнього дня був на Майдані. На вулиці Грушевського отримав поранення внаслідок вибуху світлошумової гранати, обмотаної цвяхами. В результаті поранення розвинулася гангрена. Спочатку була ампутована одна нога, потім друга. Але незважаючи на стан здоров'я, незважаючи на таке важке поранення, він продовжував свою боротьбу. Всі роки війни з московським окупантом Дмитро активно волонтерив. Він їздив на фронт, збирав допомогу і завжди говорив, що якщо б не ампутовані ноги, обов'язково пішов би воювати. Все його життя було присвячене боротьбі за Україну і за рідну землю. І сьогодні сотні людей зібралися, щоб віддати йому шану і честь і провести в останню дорогу. Громадський активіст, волонтер, патріот, вірний син рідної землі.
Вертаю пороги мої последний раз, по звісної дороги не вернуся до вас, по звісної дороги не вернуся до вас. Бувайте ви здорові, за мною не тужіть, бо вже мені готові стежки на другий світ, бо вже мені готові стежки на другий світ.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Уважні, сказав Господь до юдеїв, що до нього: Я хліб життя, батьки ваші споживали в пустині й померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їсть, не помер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто цей хліб їстиме, житиме повіки, і хліб, що я дам, це тіло моє життя світу. Отож юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: як може той нам дати тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіла, що чинитиме кров, не матимете в собі. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорога родино, побратими, усі, хто сьогодні прийшов востаннє попрощатися з Дмитром. Ще недавно був у цьому домі. На стрітення відвідував Дмитра, який прийняв святу тайну сповіді і святу тайну причастя. Але в очах Дмитра бачив велику справу і любов до своєї батьківщини, України, до своєї рідної землі, до цих горів. І тому сьогодні ми так само стаємо свідками того, що небо плаче. Небо плаче, ідуть сльози з неба за такими людьми, як Дмитро. З самого початку Майдану він один із перших поїхав. Один із перших поїхав боротися за правду. Бачимо його життя, яке він присвятив своє волонтерській справі. Його слова, які він сказав: «Отче, ви знаєте, якби не мої ноги, я б сьогодні своїми побратимами в окопах захищав би рідну Україну». Але навіть бачите, наскільки людина героїчна, не маючи тих ніг, він продовжував ту справу волонтерства. І їхав до хлопців не один раз, а десятки раз. Він не раз питався: побратими, що вам потрібно? І на той голос побратимів він направду робив велику справу. Справу для нашої рідної держави України, щоб вона була незалежною, вільною, соборною державою.
Дорога родина, сьогодні направду хочемо вам принести велике співчуття, бо ви втратили найдорожче. Дружина чоловіка, діти батька, онуки дідуся. Він надзвичайно любив вас. Любив вас усім серцем і душею. Я знаю, що ви так само молилися за нього, просили Бога про його одужання, про його оздоровлення. Але сталося так, що сьогодні ми тут з вами на подвір'ї, щоб з ним попрощатися. Кажуть, що людина, яка живе в цьому світі, має початок і кінець. Так як та книга, перша і остання сторінка. Але ми завжди будемо пам'ятати в своїй пам'яті, згадувати Дмитра. Бо для нас він є герой. Герой, який свідомо боровся за нашу неньку Україну. Тому сьогодні віддаємо йому поклін, віддаємо йому честь, бо йому є велика слава. Він відходить у ті небесні сотні, де є наші герої у небі, праведники, мученики. І так само багато наших героїв сьогодні, воїнів, захисників наших захищають Україну. Нам в сьогоднішній день здається багато чого несправедливого, що робить наша влада. Але передусім пам'ятаємо, коли ми будемо разом, коли ми будемо єдині, то є в єдності сила народу. Дорога родина, сьогодні ви востаннє попрощаєтеся і будете його згадувати не один день, а все своє життя, дорогу вам людину. Бо направду прощаємося сьогодні з великою людиною, яка народилася, Дмитро народився 26 січня 1967 року в сім'ї Василя та Марії. Закінчив Березівську школу, автошколу, відслужив армію на Волині, був учасником ліквідації Чорнобильської атомної станції. У 1988 році одружився з дівчиною, Нуською з якої провчився 10 років у школі. У шлюбі виховали двох дітей, дочекалися 5 онуків, брав активну участь у будівництві церкви святого пророка Іллі, якої був церковним братом. Любов до України була закладена у його генах. Був учасником помаранчевої революції, Революції Гідності. З першої до останнього дня був на Майдані. Вдень Гуцульській сотні, вночі у 8-й Афганській сотні охороняв периметр Майдану, учасник всіх протистоянь з Беркутом. У збройних сутичках на вулиці Грушевського вибух гранати просік йому ногу. Потім інститут Шамілова, реанімація. 5 днів, коли з якої Бог допоміг вийти. Пройшов тривале лікування, але у 2015 році ногу довелося ампутувати. Поїздки на схід повертають його до звичайного життєвого русла. Але невблаганна хвороба забирає другу ногу. У 2021 році друга ампутація. Та навіть і ця перешкода не зупинила Дмитра. Він знову повертається до активної волонтерської діяльності. Про свої тілесні терпіння покійний ніколи не шкодував. Найбільше боліла душа його за загиблими побратимами. Своє псевдо «Нескорений» довів своїм життям. За своє волонтерство на милицях на інвалідному візку здійснив 56 поїздок на схід. У 2020 році знову хвороба, яка повністю підірвала фізичні сили, а любов до України залишилася до останнього подиху. Прощається сьогодні покійний востаннє і щиро всім дякує, хто прийшов з ним попрощатися. Найперше прощається з дружиною Нуською, якою прожили 36 років подружнього життя. Прощається з сином Володимиром та невісткою Олею, з онуками Христинкою та Степанком, з дочкою Марією та онуками Анничкою, Васильком та Павликом, з братом Василем та його дружиною, їх дітьми та онуками, з сестрою дружини Марійкою, швагром Іваном і їхнім сином Юрком та Романом, з дружиною Марійкою і їхньою дочкою Євою. Прощається з тещою Анною і сватами з Нижнього Березова, З родиною Луцаревих, Ключі та Коломиї, з родиною Гриневич, з родиною Полякових, прощається востаннє з родиною Гаврилових, з родиною Франюкових, з родиною Бабіркових, з родиною зі Львова, з родинами з Середнього та Бані Береза, прощається з родинами ближніми та дальніми, з сусідами, однокласниками, з лікарями Косівської лікарні, зі всіма побратимами та волонтерами, прощається з усіма друзями та знайомими, якими проходили його дитинство, юність та зрілі роки. Хотів би останні слова сказати нашого патріарха Йосифа Сліпого. Був би нікчемним нарід, коли б не шанував своїх героїв, своїх вояків, що хотіли для нього волі, щастя і добра. І за це віддали своє життя. Кожний народ вдячністю згадує тих, що дали себе в жертву за цього патріарх Йосип Сліпий. Дорога родино, сусіди, близька й далека родина, всі, хто знав покійного Дмитра, він хоче сьогодні востаннє з вами попрощатися. Якщо покійний когось образив в своєму життю, то ж простіть його по перший раз. Тож простіть йому по другий раз. Тож простіть йому по третій раз. Помолимося за упокій душі Дмитра. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний Плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Послаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення його, вільні і невільні, що у слові й ділі, свідомі і несвідомі, що у думці, помислі, що вдень і вночі. Все Ти, Господи, покійному і нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дорога родина, сусіди, всі присутні, друзі його, знайомі, однокласники. Всім, хто підтримав його в час хвороби, з ким він проживав, щиро вам дякую, що ви прийшли його провести у цю послідну дорогу.
Настала прощальна година, молитву співають мені. Прощай, моя люба родино, і діти мої дорогі. Прощай, моя люба родино, і діти мої дорогі. Стоїть та сумна домовина, круг неї родина стоїть. Я прошу вас, люба родину, не плачте за мною, не тужіть. Я прошу вас, люба родину, не плачте за мною, не тужіть. Нікого від Не забрав я, що тяжко робив цілий вік, лиш тільки сорочку біленьку забрали мені на той світ, лиш тільки сорочку біленьку забрали мені на той світ.